У Чернівцях відзначили День Героїв. На центральній площі міста вшанували пам'ять борців за свободу та незалежність нашої держави. Сум і сльози матерів та рідних загиблих буковинців. Вони нині зібралися у середмісті, щоб пригадати і скласти шану усім тим, хто стояв за Україну. Серед присутніх мама загиблого героя Яна Вільховецького.
Загинув під Бахмутом п'ятнадцятого вересня. Він з шістнадцятого року захищає Україну.
Каже, як не вмовляла сина залишитися удома, та все намарно.
Він сказав мені: мамо, якщо не я, то, то хто? Каже, якщо я не буду там, то він прийде сюди. І я не могла його зупинити. І не могла йому противитися.
Після смерті героя без батька залишилося двоє діток, а мама Валентина Вільховецька і досі не може оговтатися від горя. Таких щемливих історій нині в умовах повномасштабної війни із московитами чимало. Аби люди не забували та вшановували тих, хто захищав і зараз боронить країну, родичі військових, священики та чиновники влаштували панахиду.
Люди мають пам'ятати, багато хлопців загинуло хороших, які дійсно були героями і є героями, і залишаться для нас завжди героями.
До портретів полеглих поклали квіти, підпалили свічки у лампадках. Нагадаємо, День Героїв двадцять третього травня був заснований ще у тисяча дев'ятсот сорок першому році Організацією українських націоналістів ОУН. Цей день обрали не випадково, адже двадцять третього травня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року убили полковника армії У Ен Ер, державного військового і політичного діяча Євгена Коновальця, одного із головних ідеологів українського націоналізму. Генрієта Беух, Любов Копоть та Сергій Третяк. Новини Чернівців, телеканал С чотири.